Слава плюс.
Ти справді з родини вчителів. У мене була в гостях Міс Україна Всесвіт Ангеліна Усанова.
Я бачила, до речі.
Так, і вона теж з родини вчителів. І у неї якраз від цього були, ну, назвемо це так, певні психологічні проблеми. Тому що вона не могла відчувати себе вільно, вона мала мати певний рівень для того, щоб не позорити родину.
Історія Ангеліни, вона більше схожа, більше причетна була б там до історії мого брата старшого. Тому що він вчитися не хотів, і батьки його, як вчителі, пушили, змушували, він засинав за партою таку, вони його там сварили, получав і по рукам, лінійкою, чим завгодно.
Угу.
Моя історія була іншою, тому що я сама по собі якась така вдалася, що любила вчитися, в мене це легко виходило, і я сиділа з тими книжками, щось там вдома ще ввечері читала, а мені батьки з сусідньої кімнати кричали, що донь, іди відпочинь, іди подивись телевізор, погуляй, розслабся, там, піди з подружками, що ти в тих книжках сидиш.
Угу.
Потім я там, мам, мам, я ж по хімії не можу розв'язати задачу. Мама вчителька хімії. Вона каже, хватить тобі тої хімії, вона мене все життя добивається. <laughs> Хімія, знаєш, забудь про неї.
Угу.
Ось, і мені якраз таки батьки давали абсолютну свободу, абсолютну легкість, абсолютну широту цього вибору, чим займатися, що діяти. Наші відносини побудувались, дякувати Богу, на такій, знаєш, на довірі, на взаємопідтримці і в плані репутаційному я сама, будучи дитиною, не хотіла їх підвести. Але мене ніхто там, знаєш, не тицяв, не змушував.
Не змушував. Але брат старший?
Брат старший, так.
А чому так? Тобто брата змушують, навіть використовують, ну, перепрошую, насильство, так, бити по руках.
<laughs>
Ну, я просто проти цього, так?
Да? Ну, зараз ніхто вже цього не робить.
Я проти. Ну, роблять, досі роблять, але чому так?
Раніше підзатильник і по рукам можна було дати, так?
Що от з братом так, а з тобою як з молодшою інакше? Тому що вони, батьки, переосмислили, як можна виховувати дитину, чи ні?
Ой, я не знаю чому, тому що брат, знаєш, до 4-5 класу він був там хорошистом, вчився спокійно, ходив, займався фортепіано, допомагав батькам. А потім цей перехідний вік, і воно ж зносить дах. В мене його не знесло, в нього знесло. Він хотів гуляти з хлопцями, літати на мотоциклі, десь там куштувати горілку, курити, палити сигарку і не вчити уроки, не займатися цим.
Угу.
А батькам же всім хочеться, щоб з дитини виросла людина, і вони тут думають, що наука <laughs> зробить людину.
Угу.
І, відповідно, так, я впевнена, що ти правий, їм не хотілося перед іншими вчителями, колегами своїми почуватися якось, ну, незручно, що їхній син там трієшник.
Ти знаєш, ти от кажеш, що там був перехідний вік у брата, так, і він почав робити те, чого не робив раніше. У мене в школі у вчительки також був син, І він теж до певного, по-моєму, до 4 класу був от прям відмінником, він боявся щось зробити зайве, тому що мама вчителька. А потім теж став отаким бунтарем.
Розбишак.
А бунтарем не стають просто так.
Угу.
Насправді. Бунтар – це прояв незадоволення тим, як з тобою поводяться, ну, в тому числі і батьки. Так? Тобто тобі хочеться свободи, тобі її не дають. Тобі хочеться, щоб тебе почули і сприйняли таким, яким ти є, а тебе хочуть змінити.
З твоєю тезою я погоджуюсь, але погоджуюсь і з моїми батьками. Тому що, що б ми не чинили, як адекватні батьки, так, не там з психічними розладами, не дай Бог, чи алкоголіки, а нормальні, свідомі батьки, ми це робимо в будь-якому випадку задля блага дитини.
Угу.
Ми точно це не робимо зі зла. Ми хочемо допомогти, тому що в нас вже якийсь досвід є, бекграунд, і ти розумієш, що блін, та повчись ти добре, це тобі допоможе.
Так.
Позаймайся спортом, тобі буде легше в дисципліні, в досягненні там успіхів. І ти це дійсно рекомендуєш, а дитина в певному своєму віці, такому як перехідному, може це дійсно сприймати як аб'юз, там, як змушення.
Угу.
Тому тут такий цей, знаєш, межа, хто <laughs> більше винен, батьки там, чи дитина, чи хто більше правий, вона дуже тонка і суперіндивідуальна в відносинах.
Угу. Ну, у брата як потім стосунки з батьками?
Слухай, з батьками
От і порівняно з тобою. Тобто, твоїми стосунками з батьками і які у нього стосунки?
у нього дуже гарні близькі стосунки з батьками. У нього, до речі, слава Богу, склалася власна, класна сім'я, двоє дітей, вони зараз вагітні двійнею іще. І він співпрацює з батьками, тому що у нас бджоли, пасіка, це такий сімейний бізнес вже з покоління в покоління, тому брат постійно...
А. Оля мені мед принесла. До речі, каже, що мед принесла.
<laughs>
Так.
Кажу, да, я підніму з машини.
Так.
Тато йому допомагає будувати будинок. Тобто, ну, це такі нормальні стосунки батьків і дорослого сина, знаєш, без усю-сю-мусю, без «алло, донечко, як справи, це зі мною».
Угу. Угу.
<laughs> Ось, але, слава Богу, нормальні.
Ти давно працюєш з психологом?
Дивися, я роблю це стихійно, коли відчуваю таку гостру потребу.
Угу.
Це не постійні якісь терапії, тому що, ну, я сама собі такий... вмію робити аналіз, давати пендаля, потім оця історія, ідеш до психолога розібрати, не знаю, твої стосунки зараз, твоє відношення, і питання, як жити в цьому катарсисі, в цьому апокаліпсисі зараз. І ми завжди повертаємося до батьків і до дітей. Ми завжди повертаємося в дитинство. Та блін, кажу, відпустіть же моїх мами, тато, хай собі живуть. Мене все влаштовує в моєму дитинстві.
Ну, а по факту все йде з дитинства.
Давайте розбиратися з тим, що є. Ні, а от твій тато, а от твоя мама, блін. І мене це шалено дратує. От мене це бісячка наступає, що я просто закриваю так ноутбук, <laughs> вимикаю цей чат, плачу кошти і йду собі далі сама, тому що, ну, от, не подобається.
Ну, по факту, Оль, погодься, все йде з дитинства у нас. Все, як ми спілкуємося з людьми, кого ми обираємо по життю, в тому числі, як ми відпочиваємо, як ми виховуємо власних дітей, все йде з нашого дитинства. Ну, погодься, це, ти можеш хоч 300 разів закрити ноутбук, але це все одно буде з тобою.
Ну так і що? Так давайте візьмемо
Всі психологи про це говорять.
те, що є. Візьмемо я ніби, знаєш, ніби немає сепарації якоїсь між батьки і діти. Вже ж я доросла, вже я нахавалась просто сама стільки всього, що я не пам'ятаю, що там було в дитинстві. І ось це поняття, що все там прям закладено в мене, всаджено батьками.
Всі психологи говорять про те,
Так, в смислі, а що з цим робити? Давайте їх там батьки, які нам не подобаються.
прийняти саме, тобто психологи для чого це роблять і психотерапевти?
Так я приймаю, наприклад, батьків, мені все влаштовує.
А не батьків, а саму ситуацію.
Ти бачив хоч одну історію успішну? Прийшов такий до психолога, не обов'язково ж мати прям проблеми, та? Зустрілись ви з психологом.
Так.
І навіть якщо тебе все влаштовує, навіть якщо в тебе класне, стабільне, спокійне життя, все одно знайдеться якась проблема, яку вирішують і через батьків.
Дивися. Так, по факту так є.
І як би там не було, на всіх нас трошки сварилися, трошки...
Хтось, дивися, як кажуть психологи, психотерапевти, так, не аб'юз, а поранені морально всі.
То аб'юз був скрізь.
Але рівень поранення є вище, є нижче.
Диви, я...
Розумієш? Через це, наприклад, хтось не западає на аб'юзерів потім, або хтось не б'є своїх дітей, а хтось їх б'є.
Угу.
Хтось хоче за рахунок слабших самоствердитись, а комусь цього не треба. От тому дехто веде себе так, а дехто інакше. Це ж не те, що там всі мають бути поранені, або там в тебе батьки настільки погані, що там ти там закохалася в дурачка. Так?
Угу.
Але все одно в кожного свій рівень є. У мене, наприклад, там рівень пораненості більший, тому що мене мама била і принижувала фізично.
Угу.
Так? І через це у мене є певні там і були комплекси. Але продовжуємо далі.
Угу.
Тебе ця тема дуже тригерить, я бачу.
Ну, мене, да, мене це бісить, це правда.
І тут би психолог спитався, а чому?
<laughs> А чому?
<laughs> Але, тобто, ти не готова настільки знову занурюватися, наприклад, в роботі з психологом, щоб витягнути все-таки це все, розібратися, потім прийняти, а, так от чому я так поводжу себе. Тепер я розумію, чому так, і тепер я не буду так робити.
Розумієш?
Розумію. Чесно скажу.
Бо я не готовий, наприклад, з психотерапевтом пропрацьовувати всі свої минулі дитячі травми.
Так. Ага. А чому ти не хочеш, щоб тобі стало легше?
Я не готовий там 1,5-2 місяці витрачати на соплі і сльози і на жаління себе.
А воно ще ж годину займаєшся, 3 години тебе ще отак от колотить.
Звичайно. Тому що потім я розумію, що там 1,5-2 місяці мене не буде існувати там, в моєму житті, в житті там, моєї родини. Тому що я буду пропрацьовувати це все.
Але ж в розрізі далі, скільки в тебе буде років життя більш квітнуче.
Так, так, але не готовий до цієї болі. Розумієш?
Не готовий до цієї болі.
От. Мене це також тригерить. І тебе, може, це також тригерить. Тому що ти не готова до цієї болі, а тобі постійно нагадують, що треба пропрацювати. І тебе це бісить. Розумієш?
Так.
Кльово я розклав тобі.
<laughs> Кльово, добре.
Ти пішла вчитися на факультет економіки. Це перша твоя освіта. Це було твоє бажання чи бажання батьків?
Це був такий мій якийсь несвідомий вибір, якщо чесно. Я була відмінницею, золота медаль, я дуже любила математику і чомусь собі придумала, що бути економістом – це коли любиш математику, і що на тебе чекає успішний успіх, і тоді було модно юристом або економістом, і я ось так от пішла.
Угу. Так.
Чесно, ну звідкіля ти можеш знати, ким ти хочеш стати, якщо ти ще нічого не пробував робити в своєму житті, крім там качати мед і курей ганяти.
Угу. Ну от Віра зараз разом з нами. Ти будеш сама обирати, ким їй стати, куди їй йти вчитися, так? Тому що є оці класичні батьки, які кажуть, підеш юристом, тому що це грошовита професія, так? А людина хоче бути музикантом.
Я би дуже хотіла, мріяла б навіть, і так намагаюся її виховувати, щоб у неї була мрія, ким стати.
Угу.
Неважливо, станеш ти ним чи ні, але коли в тебе є ось життєві орієнтири, якісь ти ставиш собі мрійливі, фантастичні навіть там цілі, чемпіоном світу стати, найкращим лікарем, чи найкращим вчителем, чи нянею, чи зоологом якимось, або ветеринаром. Але коли є ось ця мрія, я знаю, що немає перешкод. У мене не було такої мрії.
Угу.
Були якісь дитячі там, мабуть, вчителем, мабуть, там космонавткою.
Не могла зрозуміти.
Не могла зрозуміти, не було ось цього, знаєш, вогню, який жеврів всередині, як у декого є.
Так.
І я довгий час, шукаючи себе в професії, я ж заздрила тим людям, які знають, куди йти, які знають, що вони хочуть, про що вони мріють. Тому своїй доньці я не буду точно заважати обирати, куди йти, але мені б хотілося допомогти їй сформувати ось цю мрію, мати цю мрію.
А правильно дітям нав'язувати цю історію, що ти маєш бути найкращим серед там тих, з ким ти конкуруєш там?
Ні, я завжди кажу, що вона у мене для мене найкраща, що друге, третє місце – це теж класно. І мені б хотілося навчити просто щасливо жити свою дитину, а не бути там першою, ліпшою в якихось моментах.
Слава плюс.